Обладнання виходить з ладу. Термін включення черги затримується і подекуди суттєво сорок хвилин, шістдесят, півтори навіть години. У неприємній ситуації встигнуть побувати абсолютно всі споживачі. На жаль, щодо елітних будинків, як кажуть наші споживачі, рубільник опустіть. Людей світла не буде в принципі. Будемо збільшувати тривалість відключень, частоту. Ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною, зберігається дефіцит електроенергії. Передусім це спричинено пошкодженнями електростанцій внаслідок масованих рашистських обстрілів. Але проблема ще загострюється на тлі спекотної погоди, яка спонукає українців до масового користування кондиціонерами, а це одні з найбільш потужних побутових електроприладів. Споживання електроенергії зростає, а дефіцит при цьому зберігається. Ми дедалі частіше змушені у графіках застосовувати вимкнення трьох черг одночасно. З урахуванням цього ми переробили схему формування графіків погодинних відключень. Попередня була розрахована більше на одну-дві черги одночасно. І коли почалися вимкнення для трьох черг, ставалися ситуації, коли інтервали між знеструмленнями для деяких черг становили не більше двох годин. Ми розуміємо, що це замало, тим більше зараз спека, в людей холодильники вдома, вони просто не встигають охолонути. Тому переглянули схему. Наразі інтервали між вимкненнями навіть за умови трьох черг одночасно становлять не менше чотирьох годин. Навантаження на черги теоретично однакове. Чому теоретично? Графік на наступну добу формується напередодні з урахуванням стану об'єднаної енергосистеми та завдання, яке до нас доводить НЕК «Укренерго». Якщо завдання не передбачає застосування трьох черг одночасно протягом всієї доби, то будуть інтервали, коли три черги не застосовуватимуться, і відповідно для окремих черг, скажімо так, тих, кому пощастило сьогодні, вимкнення протягом доби будуть трохи коротші. Це передусім пов'язано із обладнанням. Через часті перемикання, коли здійснюється вимкнення, увімкнення черг, обладнання виходить з ладу, воно не розраховано на такий режим роботи. Трапляється, що вмикають чергу, але вимикач не спрацьовує. Тоді ремонтна бригада виїздить, лагодить і, відповідно, термін включення черги затримується і подекуди суттєво сорок хвилин, шістдесят, півтори навіть години. Є ще один чинник, перемикання робляться на підстанціях і Наші бригади, вони так само пов'язані з дорожнім рухом, як і решта, і бувають затримки через ускладнення дорожнього руху. Плюс бувають затримки, пов'язані із тривогами, коли на підстанції знаходитися небезпечно. В цілому намагаємося дотримуватися, але, на жаль, так, не завжди це виходить, бо багато маємо пошкоджень обладнання. Насправді, наразі ці черги чергуються, <laughs> вибачте за тавтологію. Щодня відбувається зсув на одну годину, так що у неприємній ситуації встигнуть побувати абсолютно всі споживачі. На жаль, щодо принципу формування черг, черги формуються за обсягом потужності. В нас були питання, чому в одній черзі дуже багато будинків, а в іншій дуже мало. Будинок може бути різним. Це може бути приватний будинок, де мешкає одна родина. І може бути дев'ятиповерхівка з семи-восьми під'їздів, де мешкає, ну, самі розумієте, скільки споживачів, це абсолютно різні навантаження. Тому так, за кількістю адрес можуть бути розбіжності, але за загальним навантаженням черги е, приблизно однакові. Це не пов'язано з якоюсь окремою любов'ю до якоїсь окремої з черг. Якщо говорити про черги, які страдають найбільше, ну, зайдіть в нас на Фейсбук у коментарі, ви побачите, що кожна черга скаржиться. Щодня буває так, що якась черга сидить трохи довше, якась трохи менше. Як я вже пояснила, це залежить не від нас, а від того, яка є необхідність у вимкненні черг. Ну, ми ж не будемо просто так погашати людей, якщо немає в цьому потреби. Тим більше, що наразі різниця, ну, не дуже відчутна, на жаль. Ситуація складна. Щодо елітних будинків, в нас є доведений Запорізькою обласною військовою адміністрацією перелік об'єктів критичної інфраструктури, які за жодних умов не можуть погашатися, бо від їхнього функціонування залежить життєзабезпечення регіону, правова ситуація, ну і так далі. На одній лінії з цими об'єктами є житлові будинки. Вимикати їх з нашого обладнання ми не маємо технічної можливості. Ми можемо або повністю знеструмити всю лінію разом з об'єктом критичної інфраструктури, або не знеструмлювати. Їх можна вимкнути зсередини, як кажуть наші споживачі, рубільник опустіть. Але, по-перше, рубильник – це не наше обладнання, а частина внутрішньобудинкових мереж. І доступу до нього без згоди керівника О С Б Б, припустимо, або керуючої компанії, і без присутності ми не маємо.
Переглянули е, схему планування наших робіт, ремонтних робіт. З одного боку, ми не можемо їх не проводити, бо це підготовка до осінньо-зимового сезону, це надійна робота обладнання. З іншого боку, ситуації, коли люди сидять без світла спочатку через графік, а потім ще через ремонтні роботи, вона неприпустима, це неправильно. Ми переглянули планування. Наразі намагаємося проводити ремонтні роботи таким чином, аби вони по часу співпадали із вимкненнями в межах графіків, аби на людей не було додаткового навантаження. Звісно, є виняток, це нічні години. В нічні години проводити планові ремонти заборонено з міркувань безпеки. Передусім, не можна, щойно з'явилося світло, одразу вмикати всі прилади, бо це провокує різкий стрибок напруги і дійсно техніка може вийти з ладу. Перші п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як з'явилося світло, якийсь один прилад, не треба все одразу. Трохи зачекайте. Це допоможе убезпечити техніку від пошкоджень. І на час вимкнення бажано побутову техніку від'єднувати від мережі. Світлофори на одній лінії з іншими адресами, які входять до черг, якоїсь окремої схеми їхнього живлення, на жаль, в нас немає. Немає ніякого поки що документу, який би там вводив якийсь е, спеціальний певний режим. Але е, можу сказати, що ті території, які в нас є дійсно прифронтові, тобто поблизу лінії фронту, вони і так участі у графіках не беруть, бо там дійсно дуже складна гуманітарна ситуація, постійні пошкодження, і якщо ще й графіки вводять, то в людей світла не буде в принципі. Ми оператор системи розподілу, ми володіємо картиною виключно по нашим мережам, тому такі прогнози робити з нашого боку буде некоректно. А щодо думок експертів, ну ви самі бачили, що вони дуже різняться, є і оптимістичні, є і песимістичні. Не хотілося б зараз їх ретранслювати. Не в нашій компетенції робити прогнози. Зараз вже складно, як бачите. Ну, буде складніше, будемо переглядати, значить, знову схеми, будемо збільшувати тривалість відключень, частоту.